Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усілякої скверни, і спаси благий душі наші. Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь: не бійсь, мале стадо, бо вашому Отцеві подобалося дати вам царство. Продайте ваше майно і дайте милостиню. Зробіть собі гамани, що не старіються, невичерпаний скарб на небі, де злодій приступу немає, ні міль не точить. Бо де скарб ваш, там і серце ваше буде. Глядіть, щоб ваш стан був підперезаний, і свічники засвічені, і будьте як люди, що чекають пана свого, коли він вернеться з весілля, щоб йому негайно відчинити, як прийде і застукає. Щасливі ті слуги, яких він, прийшовши, застане неспячими. Істинно кажу вам, він підпережиться, посадить їх за стіл і, приступивши, почне їм служити. І як прийде о другій або о третій сторожі, і так усе найде, щасливі вони. Збагніть це добре. Коли б господар знав, о котрій годині прийде злодій, пильнував би і не дав би проламати стіни у своєму домі. І ви також будьте готові, бо не знаєте, о котрій годині Син чоловічий прийде. Розважання. Не бійтесь, маленьке стадо. У Святому Письмі часто знаходимо заклик не боятися. Бог добре знає слабку людську природу, саме тому підбадьорює нас і запевняє, що не варто боятися. Погодьмося, що ми боїмося з одної причини, не маємо достатньої віри в те, що Господь з нами, що Він чуває над нашим життям, клопочеться про нас, дбає про нас, повсякчасно пам'ятає про нас. Якби ми серйозно задумалися над тим, що промовляємо в молитві «Отче наш», де визнаємо, що саме Бог є нашим батьком, який завжди якнайкраще турбується про наше життя, то страх відступив би назавжди. Кожен наш страх показує, наскільки в нас мала довіра до Бога, наскільки ми не уповаємо на Нього. Часто нам видається, що цей страх цілком логічний. Як можемо довіряти тому, кого не знаємо, навіть якщо це всемогутній Бог?
Отож, найперше мусимо пізнати свого Творця, зрозуміти, що Він люблячий Батько, наблизитися до Нього. І що більше будемо закорінюватися в довірі до Бога, то більше будемо сповнюватися миром, спокоєм і радістю. Владика Венедикт Алексійчук.